Слухай, душе моя, казку про хліб і про сіль, слухай про мед і про дьоготь, що рани лікує, про волошкові хоругви у синій росі і про порфірну червону, мов зарево, кулю, про медоносні луги і дрімучі ліси, про недочитану, хоч заціловану книгу, про еталон неземної святої краси, теплі долоні, що змусили скреснути кригу. Слухай, душе моя, слухай і не розумій, де ювелірна межа між реальністю й дивом. День учорашній 3 пишемо, 9 в умі, ранок сьогоднішній жирним червоним курсивом. Слухай, душе моя, як підступає вода, на узавізові кажуть травову рядюгу, як сповільнилась твоя вечорова хода і вимагає давно уже помочі друга. Слухай, душе моя, як у судинах шумить тихим потоком твоя безкінечна конечність, поки ще є ця година і визріла мить, що переходить галопом у стишений вечір. Слухай, душе моя, слухай, не перебивай, хліб проводжає у вічність, кладеться у навіку. Сіль має бути, аби не бродили слова, а еталони ікон розпечатані вікна. Світло крізь них допливе до вологих повік, вимостить променем стежку крізь хащі яруги. Знаю, пече, але слухай, душе, і повір, тільки по вірі ти зможеш знайти собі друга. Слухай, душе моя, слухай, душе, і молись, щиро і тепло, простими, як діти, словами. Те, що почуєш у відповідь, візьмеш увись, те, що прогавиш, зоставиш стояти стовпами. Те, що почуєш, у нім заночуєш повік, дихає жаром над ніжним мереживом праска, а терези мають чаш не інакше, як дві, праву і ліву, щоб зважити дні твої, казко. В чому застану, в тому судитиму все. Крапка, не знак запитання, не оклик, не кома. Тож ні поезія, ні філософське есе не допоможуть тоді ні тобі, ні нікому. Ти подарована і авансована, як не золота й не срібна, безцінна кредитка. Слухай, душе моя, слухай, лебідко моя, свого єдиного і достовірного свідка.